Походив, тільки поставив, золотий Сергій Владимирович задання, кого ще куди як.
Я вже напав на слід.
Ох, що хватка міліцейська, бачиш?
Да.
Василь Петрович, ми прийшли з'ясувати питання по автобусу.
По автобусу?
Да, бо мене це сильно турбує, щоб звинувачення.
А я хочу з'ясувати питання. Ви написали сьогодні заявку на проведення мітингу. Оце, що тільки що людей б'ють, мітингуючі. А ви писали, що ви несете відповідальність за порядок, да? Під час проведення мітингу.
Так.
То я хочу почути пояснення, чого сьогодні знущання проходить над людьми. Депутат, якому 75 років, розділи, порвали одежу. Як можна сьогодні знущатися над людьми?
Так це хто?
Хто дав вам право знущатися над людьми?
Це ми знущались над нами? Хто знущався?
Це ви знущалися над людьми?
Як це ми?
Ну, персонально ми.
То ви провели мітинг сьогодні. Ви привели людей сюди.
Так що персонал, ви несете відповідальність.
Почекайте.
Ви привели сюди людей, і ви самі написали, що ви несете відповідальність. Відповідайте, будь ласка.
Люди самі зорганізувалися і прийшли на мітинг.
Я ще раз кажу, відповідайте, будь ласка, є ваші підписи. Несіть відповідальність за те, що ви знущаєтесь над людьми.
І що? Над ким?
Над ким?
Ну,
Да.
Вони всі поприходять.
Бондаренко перший.
Вони зараз просто що пішли, той в лікарню пішов, а той пішов зашиватися, тому що ви їм одежу порвали.
Так.
А от вони тепер, вони на пресу прийдуть, виступлять і розкажуть сьогодні, як над ними знущалися.
Ну, ми також виступили на пресу.
І я переконаний, що автобус, який в 8 ранку приїхав сьогодні з тими бойовиками в місто, воно теж пов'язано з цим.
Ми,
Такого не може бути.
звісно,
Тільки це, мабуть, ви задумували в 8 ранку, а воно відбулося після сесії.
ми будемо з'ясовувати через вищестоящі органи, хто нанімав цей автобус, чому наші люди його зупинили, не вимагали.
І ми теж будемо з'ясовувати. Так от по автобусу будемо з'ясовувати.
Да.
А ось те, що ми всі люди бачили, і весь це місто побачить по телебаченню, то це ваша відповідальність. І тут вже ви нікуди не йдете з того.
Ну, по-перше, зупинили автобус, коли він вже уїжджав з міста Біла Церква, коли я привів з вами бесіду. Пробили колеса, евентуально розберемося. Подальше по тих людях, що приїхали, вони всі доставлені в міліцію, опитані, зараз я їх повіз їх на Київ. Вони то неповнолітні, половина з них неповнолітні. Вони всі встановлені, сфотографовано, питань немає. Автобус пробили ножом, теж питання було. Ну, заборонених речей в них тільки була одна біта для 80 чоловік, це нічого, це все, що ми знайшли. Перевірку ми проведемо, реєстрація є, питань немає. Ну це, що зараз ви творите отут, це воно просто нікуди не йде.
Ну що?
Вибачаюся, можна питання по автобусу?
Ні, то давайте з'ясуємо.
Я стояв перед автобусом, я як журналіст, і на мене наїхав автобус, і мене вдарили об задній джип.
Да, ви стояли. А
Hyundai вроді стояв, що це водій автобуса. Стояли ваші міліціонери, бачили, чесне слово, я не брешу.
по водію автобуса це все зафіксовано, по водію автобуса.
Ну, будь ласка, розберіться.
Він була получена. Ви замітили, що була команда, що автобус зупинили працівники ГАІ?
Це вже після того, як почався кіпіш, як почав людей давити.
Як він рушив. Правильно. Ну давайте слава будемо вибирати нормально, да?
Добре, вибачаюся.
Слухайте, давайте ми говорити про
Давайте ми не будемо зараз в кучу валити.
Я просто на емоціях.
давайте говорити про очевидні речі. Ось сюди підіть на вулицю і подивіться. Це не з Києва приїхали.
У мене все є, у мене все є.
Ні, то давайте зараз хтось.
Це ви привели їх сюди.
Василь Петрович, давайте ви виступите перед людьми, щоб збити цей темп і все.
Давайте ви виступите перед людьми і поясните їм, чому ви допустили таке.
Ні, так вони чекають, щоб з'ясувати питання по тому, що сьогодні відбулося.
Василь Петрович, закликів ніяких не було. Це відповідна діяльність депутата в міській раді. І це люди висловлюють свою позицію. От і все.
Висловлюю свою позицію?
Так.
Послухайте, просто ніхто не допустить сьогодні знущання над людьми в місті.
Так. І ніяких закликів не було. Так.
Тому що завтра захочуть прийти ще 100 чоловік, але вас будуть садити головою туди вниз. І що буде в місті тоді?
Ну, на превеликий жаль, 100 чоловік з вашої сторони я не побачив жодних, коли під час Революції Гідності і ніхто вас не захищав.
Да тому що розумніші люди, і ніхто сьогодні не допустить у городі такого.
Але використовувати людей ви змогли.
А ви провоціруєте на те, щоб сьогодні в місті.
А ви використали людей, бюджетників використали в свій час, комунальні служби використали.
Так ви включіть телевізор і подивіться, що сьогодні робиться в Україні. Війна йде в Україні
Василь Петрович, я
Так.
сьогодні, а не будоражить сьогодні треба в городі.
вибачаюся. Ну, в першу чергу,
Василь Петрович,
Соромно повинно бути.
полеміка, в першу чергу треба зупинити, і це не вихід, що це ви робите, що ми робимо.
краща відповідь на...
Це просто не вихід. Іде про порушення, в мене буде необхідність, я буду порушити кримінальне провадження. Ви зрозумієте правильно, іде порушення громадського порядку. Це є державний орган. В законі чітко приписані дії і бездіяльність і міліції, і державного. Зараз проти мене справу.
Ну, це орган місцевого самоврядування.
Це ваші люди, ви їх привели.
Це орган місцевого самоврядування.
Я вас зараз попереджаю на камеру по всіх, що якщо ви зараз не заберете, не спокоїте людей, які не будуть вести себе згідно чинного законодавства, громадяни України, я буду вимушений порушувати кримінальну справу і людей затримувати на чолі з вами.
Так. Ні, ну скажіть, будь ласка, як ви можете сказати, що це на...
Почекайте, я не створяю полеміку. Я не вступаю, ви організовували, заявка була тільки від вашої партії.
А я задаю
Тільки від партії «Свобода», заявка.
вам чітке питання. Як ви можете ідентифікувати наших людей?
А вони кажуть, що ми свободи, що мені виходить?
Хто вони кажуть?
Давайте до них спустимося.
Нам не треба ідентифікувати.
Давайте ми закінчимо зараз спори, нікому не потрібні, а закінчимо.
Ви написали підпис Хазяєва, голови організації «Свобода» в місті, що він сьогодні несе відповідальність за порядок.
Так.
Ідіть, будь ласка, забезпечте порядок.
Я говорю тільки за порядок. Все, мене політичні ваші, хто прав, не прав, виясняйте в сесійній залі. Но порядок в місті повинен бути, за це відповідаю я.
Ви розумієте, там навіть для того, щоб був забезпечений порядок, там навіть знаходиться громадське формування щит.
Я не бачу його роботи громадської. Я
Ну,
Це неправда.
бачу, притягнули перед державним органом, притягнули три мусорки. Для кого?
як неправда?
Отак.
Та я не бачу там щита.
Ну подивіться в вікно, вон стоять люди з громадського
Отак. Отак.
Чи
формування
Ви хочете
три чоловіка?
щит.
сказати, що формування щит людей сьогодні знущається над ними? Формування щит вкидає їх у мусорні баки?
Так ви не чуєте мене, я кажу, там також знаходиться громадське формування
Які?
А що вони? А в якому...
щит для того, щоб забезпечило громадський порядок.
Вони забезпечують громадський порядок?
Ні, це вже щось неправильно.
Василь Петрович, для того, щоб зняти напругу, треба, щоб хтось з представників влади вийшов і об'яснив ситуацію. І все. Все, що треба.
Послухайте, підіть наведіть порядок, те, що ви написали в своєму листі.
Ну, люди чекають відповіді. Все, все наше.
Люди чекають відповіді, люди чекають провокації. І ви прийшли два провокатора, щоб сюди вийшли і там цирк устраивать на вулиці.
Якої провокації?
Люди чекають відповіді.
Ну, майте совість, Василь Петрович, і мужність, щоб не звинувачувати нас
Майте совість.
Ви знаєте, яке сьогодні питання стояло?
в провокаторів.
Та підіть на вулицю, подивіться.
То хто провокатор?
То, Василь Петрович, вийдіть до людей, об'ясніть їм
Хто провокатор?
Провокатором сьогоднішніх подій коло виконкому виступає міська організація партії «Свобода».
ситуацію.
Яким чином?
Вони подали заявку на проведення мітингу, де було записано, що вони організовують його і несуть відповідальність.
Ну і що?
Через що все те, що робиться коло виконкому, все організувала партія «Свобода».
Так ви знаєте членство в партії, скільки в міській організації? І кількість людей, яка була присутня. А депутати від інших політичних сил, які були сьогодні присутні в сесійній залі, їх також були намети, стояли. Вони також участі ніякої не брали.
Ні одного намета політичної сили депутатів, які в депутатській залі були, не було. «Самопоміч», у нас немає депутатів «Самопомічі».
А були намети свободи і самопомочі.
Так я кажу про політичну силу і про інші громадські організації, які були присутні.
Значить, ви не займайтеся словоблудієм, біжіть, будь ласка, наведіть порядок.
Словоблуддям ніхто не займається. Питання в іншому. Питання в тому, що треба було вирішувати його ще раніше, Василь Петрович, а щоб не було у нас соціальних питань в місті і вибухів соціальних.
Правильно, тому що це пішло на правильно, я скажу при начальнику міліції, скажу, правильно сказали, треба було раніше.
Так.
Тому що коли перший раз зайшли з побоями заступники міського голови, розтрощили майно виконкому,
З якими побоями? З якими побоями?
побили заступників міського голови, і це залишилося безкарно, то якби тоді було покарання, то сьогодні другий раз би цього не було.
Майте, будь ласка, мужність сказати правду, ніяких побоїв не було, Василь Петрович.
А так була безкарність.
А я вам хочу інше сказати, що колишній начальник міліції захищав вас тітушками тут, в міській раді. Це уявляєте собі, як повинен керувати міський голова,
І в залі сиділи 37
Тітушків.
що він керує міським головою, керує тітушками по його
чоловік.
Я хочу сказати, що тітушки виформували.
захисту.
Давайте ми сьогодні.
А, ви формували?
Виформували, так. Да. Конкретно депутат Хмельницький займався формуванням тітушок.
Ну, це вже наклеп, Василь Петрович.
Да. А це не наклеп, то, що на мене було сказано, і про начальника міліції.
Ні, так, ну це факт був.
Факт.
Як це?
А я теж факт кажу.
Це факт, коли ви тут знаходилися, вас захищали тітушки.
І я кажу факт.
В місті Білої Церкви, Василь Петрович.
Там і не було ніколи.
Спочатку комунальні були, а потім вже інші.
Це капець.
Послухайте, я втомився від вашої брехні. Ідіть, будь ласка, наведіть порядок там.
Ну, Василь Петрович, ну, наберіться мужності і хоч вже не брешіть вже.
Треба вийти людям об'яснити, щоб люди розійшлися.
О.
Все, що вони вимагають, більше нічого.
Хазяїн, може пробачиться піти? За що?
Я не зрозумів, в чому питання?
Ну може пробачитися.
За що я повинен пробачатись перед ним?
В чому питання?
Я що тебе, Вітя, я що тебе спонукаю, іди вибачся перед людьми?
Ні, ну просто. Ну а як ти ж хочеш, щоб я пробачився? Скажіть за що?
Стоп, стоп, що я вимагаю від тебе як від депутата?
Я не знаю. Ти ж ніяких умов не ставив.
Ну а що ти кажеш, що я вимагаю, щоб ти пішов вибачитися?
Почему те люди, которые стоят на выходе, не пускают, не выпускают депутата на улицу?
То пойди выйди с ними поговори с этими людьми, если ты
Та з ким говорити?
Об'ясніть людям, що відбулося всього-навсього.
Та уйдіть, позорники, вам стидно повинно бути за те, що ви зробили з людьми. Ви що прийшли ще сюди, що права якісь качати.
Василь Петрович, а те, що відбулося сьогодні, не стидно?
Василь Петрович, соромно керувати так містом, розумієте? От що соромно.